Вітаю вас на каналі SetaNet. У цьому огляді я покажу вам, що представляє собою V P N-додаток Olive V P N. Ще один з додатків, який доступний в сторах і за допомогою якого ви можете отримати доступ до заблокованих ресурсів у зв'язку із вашою геолокацією. Додаток дасть вам можливість заходити з вашого смартфону в мережу анонімно. І якщо у вас, наприклад, блокується YouTube з різних причин, ви також зможете отримати доступ до нього. Зараз покажу вам, як працює Olive V P N і який має функціонал. У центрі велика кнопка підключення. Знизу показано, яка у вас буде в мережі ай пі-адреса після підключення. Та тут також є таймер. По замовченню вам пропонують підключитися до Південної Кореї. Серед доступних країн для підключення тут Японія, Південна Корея, Таїланд та США. Де додаток був створений, до того регіону і пропонують вам підключитися. Що я і зроблю. Показано, який у мене тепер поточний ай пі. Перевірю, чи це так. Скористаюсь ресурсом Whoer точка Net. Це мій реальний ай пі. Оновлюю сторінку. Справді, я тепер маю південнокорейський ай пі. Але проблема в тому, що він не відповідає тому, який показаний у додатку. Тим не менш, я отримав доступ до ресурсів, які раніше блокувалися через мою геолокацію. Ілюстрації дуже повільно завантажуються, але я можу читати новини, користатись соцмережами та дивитись відео. Відео теж вантажаться дуже довго і відтворюються із затримкою, але відтворюються. Перевірю, наскільки урізається швидкість підключення, щоб розуміти свої можливості. Сервер знаходиться від мене далеко, до якого я підключений, що також може бути причиною низької швидкості. Не одразу спідтест знайшов потрібний сервер, і навіть після проведення спідтесту стало очевидним, що швидкість підключення дуже урізається. Читати новини ви зможете, а ось дивитись фільми онлайн, щоб не псувати свій настрій – ні. Повертаюсь у додаток. Тут є питання, які часто задаються. Це скоріше для нових користувачів, які мають сумніви та ніколи не користувались V P N-додатками. У меню немає нічого особливого. Інформація про додаток, можна зв'язатись із супортом та деякі інші опції. Додаток абсолютно безкоштовний. Тут навіть немає можливості оформити платну підписку. І іноді оновлюються сервери, доступні для підключення. Єдиний мінус – дуже обмежена кількість країн для підключення та кількість серверів. Але якщо вам потрібно обійти блокування в мережі, щоб суто почитати новини і подивитись соцмережі, додаток вам підійде. Для чогось більшого краще використовувати інші додатки. Якщо у вас залишились питання, пишіть їх у коментарях, ставте лайк, підписуйтесь на канал та вдалої вам роботи!